Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Так як я із Запоріжжя, хотілося б подивитися нового голову, назначеного голову ОДА Запорізької області Юрія Малашка. Я тільки що погуглила його фото, як він виглядає, щоб мати уявлення. Хочеться подивитися, чи Юрій Малашко патріот України. Давайте це з вами перевіримо. Чи новопризначений голова Запорізької ОДА патріот України? Чи він любить свою державу? Новопризначений голова ОДА Юрій Малашко. Чи патріот України? Покажіть, будь ласка. Ну, ось він випав, король мечів. Наскільки мені відомо, це людина воєнна. Тому ось він випав, король мечів. Так, зараз будемо трішки розкривати карти. Ну, в принципі, тут якийсь тупік випав. Зараз ми будемо дивитися. Колесо фортуни у нас в основі колоди. Це говорить про те, що, в принципі, знаєте, це якби вже щось здвинулося з такої мертвої точки. Те, що було, як то кажуть, знаєте, в такому стані не подобалося людям, приносило якісь розчарування. Хто в курсі ситуації в Запоріжжі, ну, той розуміє, що люди незадоволені, допомоги немає, проблеми не вирішуються. Ну, звичайно, не в одному, там є ще люди, до яких би хотілося б задати, яким би хотілося б задати питання такі гострі, але то вже треба окремо роздивитися. І так, колесо фортуни в основі колоди. Говорить про те, що деякі речі вже хід колеса повернувся і деякі речі вже почали змінюватися. Ми будемо розкривати, дивитися, в якому сенсі. Далі йде семірка пентаклів, яка говорить, що Ну, не одразу. Якщо ти посіяв зерна, то всходи ти можеш, ну, поки результати якісь побачиш, треба зачекати. І тут біля семірки пентаклів іде десятка кубків. Ну, говорить про те, що з часом люди будуть задоволені його роботою по пажу пентаклів. Паж Пентаклів нам говорить про те, що, ну, можливо, ресурс, який тут іде паж Пентаклів, шістка жезлів і двійка мечів. Шістку жезлів, якщо можна роздивлятися як успіх, перемогу, то, ну, це людина, яка, ну, веде нас до перемоги, ну, якби, знаєте, хоче перемоги України, але тут йде карта блокування. Зараз ми це будемо роздивлятися. Тут незрозуміло, тут або щось блокує перемогу цього мечового короля. Зараз відкрий, будь ласка, про що тут шістка жезлів. Ну, по справедливості дуже, знаєте, випадає справедливість і рицар Пентаклів, що говорить про те, що, ну, дуже, знаєте, ну, якщо це стосується Запорізької області конкретно, то це, мабуть, ми запитували, чи він патріот України. Ну, по справедливості виходить, що, ну, знаєте, якби довгий шлях до цього треба пройти, щоб вирішувати питання справедливо, щоб за всі, ну, знаєте, справедливість – це та карта, коли ти вже, ну, розраховуєшся ну, от, в настоящому за свої минулі якісь дії. Тому, ну, і тут не випало таких, знаєте, поганих карт, які би говорили, що він, наприклад, там не патріот або бажає чогось, ну, чогось такого, ну, знаєте, якби настроєний по не колаборантам, або, як там ще кажуть, якась підозріла особа. Ні, але тут випадають такі карти, нібито щось гальмує оцю справедливість. Ну, тобто людина хоче, щоб в кінці кінців ця справедливість вже восторжествувала, але все ж таки щось блокує. А що зупиняє ну, якби наступлення цієї справедливості?
Ну, тут, мабуть, мова йде про корупцію, тому що йде семірка мечів і двійка пентаклів. Це коли ти от жонглюєш, знаєте, пригаєш на одній ногі, намагаєшся якось збалансуватися, але ну, ще карта крадіжки випадає. Тобто, ну, не знаю, я такі карти випадають, наче і не дуже гарну особу нам сюди поставили. Тому що давайте ще розкриємо колесо фортуни. В яку сторону повернулося це колесо фортуни? Покажіть. Ну, дивіться, семірка жезлів, королева жезлів, дев'ятка пентаклів і вісімка кубків. Ну, я так розумію, що йому треба, ну, його задача, якби тим, що його, ну, поставили у нас головою ОДА Запорізької області, говорить про те, що йому потрібно, ну, зупинити оцей, знаєте, відтік пентаклів з області, тобто відтік ресурсів з області. Тому що тут іде карта сімірка жезлів, королева жезлів, тобто треба прийняти якісь міри по захисту ресурсів, тому що ресурси, якби, знаєте, відходять, уходять кудись. Але він зможе це зробити не скоро. Ну, знаєте, до цього треба почекати. Але все ж таки говориться про те, що справедливість все-таки настане. Незважаючи на оцю корупцію, на оцю крадіжку, то король мечів ну, якби бажає цієї справедливості, але до цього йти по рицарю Пентаклів, двигатися, щоб настала ця справедливість, все-таки прийдеться, ну, довгувато, тому що це хоч і такий усердний рицар, який добивається своєї цілі, але все ж таки по справедливості по ньому це займає, знаєте, час, і час доволі такий, ну, довгий. Тому нічого такого поганого сказати не можу, але це якщо роздивлятись так зі сторони, для чого він прийшов, і ну, також це ще може говорити навпаки, наприклад, Що він може блокувати перемогу тим, що за ним числиться якась крадіжка, розумієте? Ну, не знаю я, тут карти однозначно не говорять. Або якщо ми запитували, чи патріот він України, так виходить, що якби перемога блокується. Блокується королем, або перемога, ну, розумієте, якщо говорити з цієї сторони, то це виходить, що із-за крадіжки ніяк, знаєте, не прийде ця справедливість, ніяк вона не восторжествує. Це просто не хочеться, ну, зарані очерняти людину, як то кажуть, і говорити, що він тут, всі вони погані, всі вони там крадії, але тут можна просто двояко трактувати. Ну, давайте переспросимо, перезапитаємо, щоб уточнити, як же ж все-таки, з якими ж цілями. Чи будуть жителі Запоріжжя задоволені новим ОДА Запоріжжя Юрієм Мелашко? Чи будуть жителі Запоріжжя задоволені його роботою? Як? Не дуже, мабуть. Чи будуть жителі Запоріжжя задоволені роботою нового назначеного на посаду Запорізької державної адміністрації Юрія Мелашко? Чи будемо ми, запоріжці, задоволені його цим назначенням? Ну, скажу вам, знаєте, що якби не вежа в кінці на дні колоди, то можна було б ще якось би це все сказати, що можливо. Я вам так скажу, що по вежі це, знаєте, руйнування наших оцих чаянь. <laughs> Ну, тобто ми, знаєте, надіялись, надіялись, а від перестановки доданків сума не змінилася. Ну, тобто карти говорять, що Показують, звичайно, що це в зв'язку з воєнними діями ця вся заміна сталася. Ну, треба було, як то кажуть, прийняти це рішення. Вежа говорить про те, що і далі, якщо трактувати, починаючи з основи колоди, вежа і далі перша карта йде десятка кубків. Тобто це говорить, що руйнація оцих наших чаянь, цих наших надій на зміни на краще, що нарешті прийшла людина така, яка зможе все дуже швидко по вісімці жезлів, прямо, знаєте, прямо змінювати все, приймати рішення. Ну, але в кінці виходить, що ці рішення все одно будуть по місяцю. Ну, тобто, або ще можна сказати, що назначення цього, ну, посадовця було зроблено, цей вибір був зроблений не дуже прозоро. Ну, тобто по місяцю це говорить про те, що якісь могли бути інтриги, можливо, треба було просто швидко приймати це рішення, тому що ну, якби війна в країні і треба вже, ну, коли треба вже діяти, то ти вже просто змінюєш і не дуже, знаєте, докопуєшся до того, що там за людиною, ну, можливо, так поверхнево перевірили, що там достойна людина може обіймати цю посаду, та й поставили. Але ж говорять, що люди в кінцевому своєму етапі не будуть задоволені цим вибором, що його поставили. І це все відбулося швидко, і вибір цей, ну от, що його поставили, він якийсь, знаєте, не дуже чесний. І якась тут мутки, ну, без муток в Запоріжжі просто, знаєте, у мене таке враження, що Запоріжжя без місяця <laughs> просто не Запоріжжя. У нас по-іншому не буває. Тоді, ну, якщо, знаєте, якщо карти так показують, що ми не будемо задоволені, тоді, виходячи вже з першого розкладу, можна сказати, що таки все-таки людина десь там щось підворовує, і це буде гальмувати знову, знаєте, гальмувати оцю справедливість, яка там випала по рицарю Пентаклів. Ми вже так чекаємо цієї справедливості, так чекаємо, вона єле повзе. І ця людина, яка прийшла на цю посаду, вона ще й буде, знаєте, гальмувати по двійки мечів, буде блокувати настання цієї справедливості. Ну, тобто, знаєте, ну, шило на мило, мабуть, поміняли, не знаю, не хочеться дуже очерняти людину, подивимося, як воно що буде. Як то кажуть, час покаже, але ж все-таки людям вже хочеться, щоб щось змінилось на краще, тому що, ну, скільки можна страждати. Знову ці призначення всі робляться, знаєте, <laughs> вибор без вибора. Люди, по суті, не приймають участі в цьому всьому, все вирішується без них. Вже, як по факту вже поставили, і от маємо, що маємо. Ну, Карти говорять про те, що задоволені ми цим вибором не будемо, тому що цей вибір, його назначення, воно нечесне. Ну, можна ще підрозкрити луну, цей вибір по закоханим по місяцю. Чому по місяцю? Що з ресурсами? Ну, знову йдуть ці карти, ну ви гляньте. Ну, тому що щось з крадіжкою зв'язано. <laughs> Випадає дев'ятка пентаклів, король мечів. Це говорить про те, що людина військова, і ну, це він, мабуть, і випав, тому що він військовий. Зв'язано це все з ресурсами, скоріше за все, з тим, що, ну, знаєте, якась крадіжка ресурсів. Тільки мені не зрозуміло, чи він в цьому замішаний сам, чи, можливо, його поставили для того, щоб ця крадіжка ресурсів не відбувалася. Розумієте, тут же можна двояко, можливо, цю людину для того і поставили, конкретно воєнного в Запорізьку область, щоб визначити, куди ж все-таки <laughs> діваються наші гроші, розумієте? Ну, тому тут я не хочу сказати нічого поганого. Карти це не відкрита книга, яку взяв, прочитав, і вони тобі 100% сказали. Тому ми побачимо, що вони, як все насправді програється. Будемо, ну, видно, що запоріжці задоволені чогось не будуть. Тому що вибір зроблений по місяцю. Ну, тобто, мабуть, тому що ми, в принципі, не знаємо, що це за людина. Нам поставили його, та й поставили. Тому, скоріше за все, що ця воєнна людина, знаєте, як то кажуть, не випадково. Можливо, його поставили спеціально контролювати, куди діваються ресурси, хто їх ворує, ці ресурси. Тому що у нас тут, знаєте, бездонне дно просто. Ну, воно пробивається, це дно регулярно, це по-перше, а по-друге, ну, якби гроші дійсно діваються кудись, і люди не можуть справедливості добитися, розумієте? Ну, це просто кошмар якийсь. Ну, тому подивимося, можливо, ця воєнна людина дійсно якийсь порядок наведе, можливо, не так швидко, як нам хочеться, тому що в першому розкладі семірка пентаклів випала. І оце розкрадання, яке ще там випадало в першому розкладі, можливо, ця людина буде йти до того, щоб ця справедливість все-таки, знаєте, як то кажуть, тайне стало явним, але для цього треба час. І тому будемо чекати і подивимося, Можливо, не все так погано, і ну, не хочеться просто якийсь наклеп зводити на людину, яка ще от перший день, як в своїй, як то кажуть, вступила в свою должність. Тому давайте будемо чекати і надіятися, що все-таки ця ситуація програється з позитивного боку, і що цей воєнний чоловік таки зможе навести лад, і все-таки, знаєте, наші ресурси перестануть, як то кажуть, утікати незрозуміло куди. Тому давайте чекати, спостерігати. Якщо що, то зробимо розклад трошки пізніше. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Всім до побачення.